Мої вітання глядачам телеканалу ер те бе. В ефірі передача «Діяльність депутатська». І гостем студії є народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з питань освіти та науки Леся Оробець. Мої вітання.
Доброго здоров'я.
Отож, пані Лесю, якою є мета приїзду на Рівненщину?
Насправді, в першу чергу, освітянська. Маю сьогодні зустрічі не лише з студентами, яка вже відбулася, але маю ще й зустрічі з освітянами, педагогами, працівниками вищої освіти. Будемо обговорювати новий закон про вищу освіту.
Стосовно нового закону про вищу освіту, от на вашу думку, цей діалог, який сьогодні відбудеться за круглим столом, можна буде вважати результативним? Тобто ви розраховуєте щось для себе нове дізнатись, відкрити, чи це просто спілкування?
Насправді, мені найважливіше не просто, щоб почули те, про що я хочу поговорити. Мені важливо почути думку професіоналів, бо законопроект, який пропонує зараз міністерство, дуже далекий від досконалості, і те масове обговорення, яке на камери влаштовувалося на з'їзді вчителів, теж далеке від справжнього обговорення. Тому розраховую сьогодні насправді професійний підхід людей, які читали цей законопроект.
Ну, зокрема, те, що ви тільки що сказали, ви оприлюднили на власній сторінці, перепрошую, LiveJournal. Ось, а хотілося б, щоб почути певні аргументи з приводу того, що закон про вищу освіту насправді далеко не ідеальний.
Складається враження, що цей закон не про вищу освіту, а про міністерство. двадцять нових повноважень, повний контроль над фінансами, над кадровою і адміністративною політикою і над якістю і змістом освіти. Що це значить? Це значить, що в одній точці, в одних руках, в руках міністра, буде акумулюватися колосальні фінансові адміністративні важелі і вибудовуватиметься так звана піраміда. При цьому, при тому, що на словах декларується болонський процес, конкурентність, боротьба за якість освіти, але якою може бути боротьба в замкненій системі, де борються не якістю, а лояльністю до міністра. Уже цього року вузи, які дозволяють собі незалежну позицію щодо того, що відбувається в освіті, потерпали від скорочення держзамовлення. А ви розумієте, що якщо немає держзамовлення, немає за що вчити студентів, немає за що тримати ставки викладачів, це, по суті, смерть вузу. Таким чином вузи роблять підконтрольними. І цей законопроект буде ще одним цвяхом в домовину нашої вищої освіти.
Ось зі, зі свого боку ви пропонували певні зміни до цього проекту закону, якщо можна дізнатись, які?
Так, звичайно. Більше того, про це ви почуєте згодом. Щойно міністерство зареєструє свій законопроект, ми представимо свій варіант свою позицію і свій підхід до реформи вищої освіти, але про це згодом. А щодо того, чи зараз ми пропонували, так, пропонували. Запропонували багато змін, поправок. І ви знаєте, що найдивовижніше? Найдивовижніше те, що навіть цитуючи офіційні а, послання президента, його виступи, його обіцянки як, през... як кандидата в президенти щодо вищої освіти, ці обіцянки і ця позиція президента не збігається з тим, що прописано в законі. Ну, до прикладу, в посланні президента прописано, що зовнішнє незалежне оцінювання має бути єдиним і винятковим критерієм вступу до вузу. Але так не відбувається. За законом Табачника буде існувати ще так званий бал вищого навчального закладу, читай екзамен. Тобто це повернення до старих корупційних схем, коли хай існує тестування, але воно, на жаль, ні на що не буде впливати. І знову багаті і е, зі зв'язками матимуть місця, а бідні і без зв'язків ніколи не проб'ються наверх. Тобто система закриє саму себе. Другий момент – це там ні слова не сказано про співпрацю з роботодавцями. А я переконана, що саме можливість знайти хорошу роботу, здобувши освіту, це те, що гріє батьків тратити останні кошти на навчання своїх синів і доньок. І погодьтеся, якщо зміст освіти далекий від того, що чекають ті, хто потім їх візьмуть на роботу, і потім за свої кошти бізнесменам, працедавцям доводиться переучувати молодь з дипломом, то питання залишається відкритим, кому потрібна освіта заради корочки. Бо корочку може отримати будь-хто. Питання, чи будь-хто зможе отримати хорошу роботу після такої освіти.
Ось стосовно роботодавців, в новому проєкті закону е, такого поняття як спеціаліст не буде. Бакалавр та магістр. Ну, принаймні так закладено там. Е, Ваша думка з цього приводу, наскільки доречно це робити і чи потрібно взагалі?
Втім, залишили поняття молодшого спеціаліста, проти якого не хотячи, але виступали київські ректори. Бо молодший спеціаліст – це П Т У, це рівень П Т У, і П Т У ніколи, профтехосвіта ніколи не була в системі вищої освіти. Це таке собі зрощення з метою знищення. І ректори дуже роптали, але на публіку мало хто з них наважився про це дискутувати. До чого приведе знищення такого поняття, як спеціаліст? Я особисто не бачу, що чи міністерство готово знайти на це відповідь. Взагалі складається враження, що міністерство намагається відхреститись від всього того, що було до, до нього, скажімо, як в свій час відхрестились від дванадцятирічки. Десять років вкладалися шалені кошти, ресурси, вчилися, розтягували шкільну програму, щоб за одне натискання кнопки переголосувати і змінити тривалість навчання. Боюся, що такі самі новації чекатимуть нас і при прийнятті цього закону.
Є ще одна е, проблема. Проблема для реформування усієї системи вищої освіти – це автономія наших українських вузів. Е, На ваше глибоке, хочеться почути, переконання, така автономія потрібна і кому вона, якщо потрібна, вигідна в першу чергу? Студентам, власникам приватних навчальних закладів чи ректорам державних вищих навчальних закладів?
Автономія потрібна Україні, щоб потрапити в двадцятку найсильніших економік. Парадоксально, але це так. Бо в найкращих, най, найсильніших економіках світу є держави, які позбавлені природнього ресурсу. Скажімо, Японія. Вона явно бідна на запаси заліза і інших корисних копалин. Втім, там немає жодної країни, в якої є слабка система освіти. А сильною система освіти буває тільки тоді, коли є конкуренція, коли є автономія, коли є право вузу боротися за своє місце в рейтингу, боротися за фінансування, за кращу професуру і за кращого студента. Тільки тоді в цій боротьбі, в цьому змаганні е, досягається якість. Адміністративними методами, коли міністр один єдиний вирішує, кому що читати і як, в цій системі якості ніколи не буде, бо мотивація є лише ставати більш лояльними, тихими і послушними, а не кращими, переконливішими, професійнішими, заможнішими. Автономія, в першу чергу фінансова автономія в законопроекті від Табачника присутня лише на папері, бо вузу ніколи не дадуть можливість розпоряджатися спецфондом, тобто коштами, заробленими на науці. Втім, світові провідні університети давно заробляють не на студентах-контрактниках. Вони заробляють на науці, інноваціях, державних грантах і благодійних пожертвах від своїх успішних випускників. Ви пам'ятаєте, що в Україні успішні випускники що-небудь та й пожертвували своєму університету? А чому? Та тому, що не відчувають підтримку і не відчувають потребу це робити. Потрібно ситуацію міняти. І саме в фінансовій автономії, втім, як і адміністративній, кадровій, право обирати ректора, право визначати, хто, який викладач і чому буде вчити студентів, право конкурувати. Цього хочуть позбавити наших вузів.
Перед ефіром ви сказали, що не вірите в політичні прогнози.
Угу.
Ось, а скажіть, будь ласка, який ваш освітянський прогноз стосовно закону України про вищу освіту? Тобто, буде він прийнятий, не буде, буде прийнятий такий, як є, можливо, будуть певні зміни. Вам більше відомо про це, вам відомо про те, що між собою говорять депутати?
Скажу так, про політичні прогнози це ми жартували, коли обговорювали рівненську погоду, випаде сьогодні сніг чи ні. А от чи буде прийнятий закон про вищу освіту? Скажу так, в своїй роботі як депутата я і раніше вірила в Бога, але спостерігаючи за тим, що відбувається в нашому парламенті, іноді я почала вірити ще сильніше. Бо іноді, коли навіть весь зал, все політичне кодло проти того, що є правильним і розумним, І з якихось незрозумілих, непояснюваних людському, людському оку причин відбувається саме так, як правильно і розумно. Так, скажімо, було з законом про заборону реклами тютюну, і ми про це сьогодні ще поговоримо. Щодо моїх прогнозів по закону про вищу освіту, буквально зараз відбувається нарада в адміністрації президента, де між собою змагаються два законопроекти – законопроект Табачника і законопроект Мірошниченка. Хтось із них сьогодні вийде переможцем, хто – я не знаю. Втім, якщо вийде переможцем закон Табачника, чого б мені не хотілося, то з сумом скажу, що в Комітеті Верховної Ради з питань освіти він довго не затримається, адже цей комітет от-от очолить кум і близький товариш Табачника, і на три четверті цей комітет складається з прихильників і сателітів теперішнього міністра. Тому він дуже швидко, без особливих правок, буде прийнятий Верховною Радою. Інше питання, що це програмний документ і документ на десятки років. Боюся, що він лише законсервує стару радянську систему не в найкращому її вигляді.
А ось е, чим відрізняється документ Мірошниченка від документу Табачника?
Ключова різниця – це автономія. Це право вузу самому вибирати, як заробляти кошти, кого брати в студенти, які лекції, які курси читати, яких фахівців готувати. Право вузу самому брати відповідальність за своє майбутнє, конкурувати в чесній боротьбі. Мені там страшенно подобається ідея, коли фінансування вищих навчальних закладів залежить не від доброї волі міністра, а від місця у рейтингу. Наскільки батьки і абітурієнти готові вчитися в цьому вищому навчальному закладі, наскільки роботодавці зацікавлені і задоволені продуктом цього вищого навчального закладу. Бо дивна ситуація, коли вуз, який в рейтингу далеко не першій десятці, я маю на увазі Національний авіаційний університет, в якому проректором колись був той самий пан Луцький, він раптом окремою строкою в статтею в бюджеті. А набагато кращі університети, як, скажімо, та ж Могилянка, навпаки, терплять від зниження кількості держзамовлення. Де в цьому логіка? Здорового глузду в цьому ніякого, лише питання особистої вірності, мовчання і терпіння такого міністра, як є зараз.
Зрештою, думаю, і самі студенти, перепрошую, мали б долучитися до обговорення і обдумування цієї теми.
О, вони долучаються.
А я би хотів вас, перш за все, привітати з сьогоднішнім святом, як-не-як День писемності та української мови ми сьогодні святкуємо. І е, цікаво почути вашу думку з приводу того, яке майбутнє в української мови, оскільки певні камені спотикання навіть в цьому питанні є.
Ем, як вам сказати? Скажу так, як думаю. Щоразу, коли я чую про питання мови, а так само про питання віросповідання і поділу нашої держави на схід і захід, я думаю, або в нас скоро вибори, або в нас дуже великі економічні проблеми. Бо ніщо, як тема мови і релігії, не є настільки дражливою, щоб відволікати суспільство від того, що з їхніх кишень прямо зараз крадуть. Коли в нас на державних закупівлях з держбюджету щороку відмивається двадцять-тридцять мільярдів гривень. Дирка. Щоб ви розуміли, що таке двадцять мільярдів гривень, це весь освітянський бюджет. Відмивається через державні закупівлі, через одного поставщика за завищеними цінами. Ми зараз копнули тільки одне питання – як дерибаняться гроші, які йдуть на шкільне харчування. І коли вилазить, що по областям скрізь завищують ціни, закупляють на п'ятнадцять-двадцять відсотків дорожче, ніж можна купити те саме м'ясо чи інші продукти на ринку, то в мене завжди питання, а чому у суспільство вкидають питання мови і від чого наші з вами очі в цей момент відводять?
Е, Я зрозумів вашу відповідь, але рано чи пізно е, доведеться припинити спекулювання на мові. Ось. І е, коли на це можна очікувати? Чи все ж таки знову напередодні виборів знайдеться депутат, який просто-напросто спробує зробити все для того, щоб запустити цей процес?
Знайдеться, і ми знаємо цих депутатів, скажімо, той самий пан Колесніченко, який перед місцевими виборами зареєстрував закон про мови, дражливий для абсолютно всіх в Україні, відволікання від уваги. Але ви зрозумієте правильно, от ви правильно ставите питання, коли в суспільство перестануть відволікати на такі теми? Лише тоді, коли саме суспільство почне в політиків питати конкретику. То перестаньте ви нам розказувати про мову, про геополітичний вибір, про політичну гру на екрані. Ви нам скажіть чесно, ви будете закривати нашу школу чи ні? Ви лікарню нашу закриєте? Чи все-таки, коли до мене приїде скора, там буде щось більше, ніж бинти і аспирин? Коли відповідають на питання, чому на місцеву владу звалили стільки повноважень і ніколи не дають достатньо коштів? Чому їм доводиться віддуватися за те, що на верхах державний бюджет крадуть? От коли оце буде питати виборець в кожного політика, який явиться, насмілиться явитись перед його ясні очі, от тоді в цьому суспільстві щось почне мінятися. Бо коли бабусі обговорюють мову чи геополітичний вибір, то вони, бідолаги, може й не хотячи, але не розуміють, що в цей момент політики за їхніми спинами, з їх пенсій, з зарплат їхніх внуків крадуть.
Ну, частково це проблеми самого ж таки суспільства, що воно дозволяє спекулювати.
Це повністю проблема суспільства, бо як би там не було, але цю владу, яка є зараз і яка була до того, обирало суспільство, обирали ми з вами. І питання в тому, що один раз довіривши, потім не завжди ми готові контролювати цього політика. І, знаєте, з мого особистого досвіду над кожним чиновником має, кожен чиновник спиною має відчувати дружній теплий подих, що громадяни за ним спостерігають. Скільки вже разів переконувалась, тільки починаєш от докопуватись, скажімо, так само з тим самим харчуванням. Ідеш до журналістів, вони пишуть про це статтю, що такий-то, такий-то чиновник купляє капусту по дванадцять гривень за кілограм в сезон. Так? І тут же цей чиновник починає так не дуже комфортно себе відчувати. Бо кожен думає, що в нього є криша, так? Але не кожен переконаний, чи ця криша готова його не здати за такі собі фокуси. І от коли за кожним чиновником, який має справу з державними ресурсами, буде стояти громадський контроль, тільки тоді вони почнуть працювати так, як слід. І, можливо, доведеться поміняти не одне покоління чиновників, перш ніж державний апарат запрацює все-таки на народ України, а не на тих людей, які сидять у Києві.
На вашу думку, як забезпечити дружнім теплим подихом, цитую вас, українських парламентаріїв?
О, знаю декілька хороших прикладів. Сьогодні, виступаючи перед студентами ер де ге у, про них розказувала. Скажімо, як п'ятсот студентів змусили відкликати законопроект про вищу освіту Ківалова і Єфремова. Вперше в їхній законодавчій практиці їм через протести студентів, вони відчули своєю шкірою протести студентів, довелося відкликати законопроект. Або, скажімо, коли люди протестували, молоді люди протестували проти вбивства Ігоря Індила. І якби не хотілося тодішньому міністру внутрішніх справ прикрити колег по цеху, довелося вигнати начальника відділку, і двоє міліціонерів за вбивство хлопця зараз сидять на лаві підсудних. Суспільство в вигляді своїх молодих і активних членів починає потихеньку проявляти своє незадоволення. Ви подивіться, сім тисяч вчителів е, весною вийшли на протест проти низьких зарплат. І уряду довелося, хай не набагато, але піднімати їм зарплати. Вони злякалися. Тільки так, тільки активною життєвою позицією, тільки не впадаючи в апатію і демонструючи, що нам не все одно, ми за вами дивимося, ми вас контролюємо. Тільки таким чином можна виховати покоління нових, більш відповідальних політиків.
Ну, при цьому всьому варто згадати про крах надій після помаранчевої революції. Це теж є тим стримуючим важелем, який не дозволяє суспільству наразі робити ті кроки, про які ви мені розповідали. І час, на жаль, наш вичерпано. На сам кінець декілька слів про сьогоднішній день, про сьогоднішнє свято, про те, чому потрібно любити, шанувати нашу рідну мову. І ми на цьому будемо закінчувати.
Я вам скажу так, найбільшим ворогом нашим є навіть не стільки сьогоднішня влада, скільки колосальне суспільне розчарування. І це дійсно наслідок подій дві тисячі четвертого року, коли люди повірили, обрали, але потім не контролювали, що буде робитися. Не можна вірити, що прийде Месія. Немає фантастики, що хтось зробить за нас наше громадянське суспільство. Коли кожен з тих, хто сидів сьогодні в залі студентів, зрозуміє, що ця держава – це його особистий проект, це його особиста відповідальність. Коли піде на вибори і проголосує не телевізором, не новими обіцянками, які яйця виїденого не варті, а проголосує за тих, хто готовий міняти, хто приходить новими відповідальними командами, тільки тоді почне щось мінятися. Тільки коли кожен чиновник почне на своїй спині відчувати дружній теплий подих, тоді в нашій державі щось буде відбуватися. І, можливо, тоді знайдуться кошти і на підтримку мови, і культури, і освіти, і багато інших корисних речей, які не зайві в нашому суспільстві.
Дякую вам за розмову. А глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України, член Комітету Верховної Ради з питань освіти та науки Леся Оробець. Дякую за увагу. На все добре.